Всім доброго дня. Ну, по поводу е, чого сьогодні ми вирішили зустрітися з вами. По-перше, раді вас бачити. Деяких людей я бачу перший раз в такому складі, в складі голів сільських рад. Е, Виникла потреба по поводу цього, що робиться навколо служби зайнятості, роз'ясню, роз'яснити вам трошки те, що ми знаємо, наскільки ми розуміємо, щоб ви доносили це до людей, бо тому що складається трохи парадоксальна ситуація. Е, Служба зайнятості, в принципі, міняється зараз, як і всі установи е, в державі змінюються в якомусь порядку, в тому числі і служба зайнятості. Ви знаєте останню заяву, е, в принципі, Кабінету прем'єр-міністра от, по поводу служби зайнятості.
Гройсмана.
Ну, чесно говоря, не хочеться критикувати, і, напевно, немає права я критикувати вислови прем'єр-міністра, але ситуація складається трошки парадоксально. Ну, по-перше, служба зайнятості, як ви бачили по оголошенню в газетах і на сайтах державної реєстрації, вже більше два місяці тому подала на ліквідацію як юридичної особи. Як такого центру зайнятості фактично зараз немає, є не директор центру зайнятості, а є голова ліквідаційної комісії, директор центру зайнятості. Чим воно далі закінчиться, поки що нічого не, не знаємо. На останній нараді, яка була на області, вже не буде ліквідація, буде реорганізація.
Тобто призупинили ліквідацію, почали реорганізацію.
Ну, щось таке говорить, що буде весною десь реорганізація.
Ну, скритикували Гройсмана.
Поки що документи подані до державного реєстратора два місяці, навіть більше, вже фактично три місяці тому назад, що ліквідовується. От, а чим воно закінчено, чекаємо вказівки вищестоящого керівництва. Далі по поводу висловлювання прем'єр-міністрів, що не буде утримувати Державну службу зайнятості. Ну, прекрасно ми з вами знаємо, що не держава утримує службу зайнятості, не служба зайнятості утримується з державного бюджету, служба зайнятості утримується за відрахування е, коштів разом з вами всього населення, працездатного населення, яке працює і відраховує цього. Якщо ви не збираєтеся це утримати службу зайнятості, в принципі, єдиний шлях розгнати зразу службу зайнятості – це ем, відмінити в законодавстві єдиний збір, єдиний внесок з відрахуванням Державну службу зайнятості. По поводу створення робочих місць, теж служба зайнятості ніколи не займалася створенням робочих місць, і вона не може створювати нові робочі місця, вона може сприяти тільки в е, працевлаштуванні е, на вільні робочі місця.
О, не знаємо, чим воно далі закінчиться, як воно буде, але справа в цьому, що все одно людина застрахована і вона повинна отримувати, бо це є фонд страхування на випадок безробіття, і вона повинна отримувати якби страховку, коли цей випадок настане. Е, і тим більше, що о, ситуація якби в районі е, склалася по поводу цього, що і тим більше зараз з підвищенням заробітної плати ми робили зараз опитування основних підприємств і підприємців, е, йде е, тінізація. Тобто е, фактично люди скорочують, будуть скорочувати робочі місця, будуть переводити не на повний робочий день. І ці люди звернуться до нас в службу зайнятості, їм кудись діватися треба. Ну, е, наскільки воно там спрацює, наскільки воно буде, м, люди будуть отримувати цю допомогу і зможуть отримати цю допомогу, невідомо, бо тому що зараз е, надали нам проект закону е, до змін до закону про зайнятість і про загальнообов'язкове державне страхування. І через то, в принципі, я б хотів підняти в зв'язку з тим питання знову про видачу вами довідок про це, що особи не являються членами особисто селянського господарства. Це є дуже велика проблема між людьми і службою зайнятості і сільськими радами, бо тому що фактично дуже мало цим людям довідки видаються, і колись були і роз'яснення, і адміністрації, як вони довідки видавати, і м, багато спорилося на ту тему, хоча е, ситуація не дуже по цій, е, по цій ситуації покращилася. А зараз вона ще усугубиться. Справа в цьому, якщо до цього часу, по цьому законодавству зараз чинному, що діє на даний час, людина, якщо не працювала за останній рік шість місяців, е, тоді ми вимагаємо цю довідку, що вона не є членом особистого селянського господарства, що ця робота не являлася для неї основною. Зараз по змінах цього законодавства вже цей е, термін хочу підняти до восьми місяців. Якщо раніше від вас фактично до вас не зверталися, е, скажімо, ті, що працювали на сезонних роботах, мається на увазі кочегари, кухарі, сварцевичка цегла і так далі, вони фактично їх тримали там шість місяців, люди потім приходили до нас, ставали на облік, отримали допомогу по безробіттю, то фактично зараз ці люди без довідки, що не являються членом особистого селянського господарства, вони стати на облік не зможуть. Так що е, трошки передивіться це питання, я не знаю, підготуйтеся, я не знаю, я кажу, наголошую ще раз, це поки що проект закону, як його прийме Верховна Рада і так далі.
Вони, вони не хочуть вставати. Нема, у нас, у нас є всі, нема толку. Нема толку.
Я не готовий говорити, от, але в крайньому випадку є така ситуація по поводу цього.
По-друге, що передбачається новим законом, це фактично, о, якщо раніше підбір роботи проводився, там строго сорок шоста стаття закону, і було обмеження там освіта і так далі, транспортна недоступність приймалася районною радою розпорядження п'ятнадцять кілометрів. Фактично зараз з будь-якої точки району можна направляти люб-, людину в другу точку району, якщо вона відмовляється від роботи, зменшується допомога по безробіттю на двадцять процентів. Як добратися людині, скажімо, з Переброду цього і назад приїхати, невідомо. От, але в принципі отаке передбачається, що таке буде. Далі ще що хотів би звернути увагу, ми не раз і кожного року наголошуємо, тим більше, що зараз якби початок бюджетного року, це е, передбачення коштів е, в сільських радах на громадські роботи. Фінансування стопроцентного не буде. Навіть прийшов лист, якщо ми минулого року фінансували е, громадські роботи управління соціального захисту для допомоги видачі субсидій, от зараз сказали все одно п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто передбачайте, будь ласка, кошти. У нас кошти на громадські роботи вроді би передбачаються, так що е, фінансуйте. Так, по-друге, хотів би до вас звернутися в зв'язку з тим, що, розумієте, вроді би і роботи немає, хоча якщо аналіз е, і дійсно людина, напевно, в зв'язку з тим, що е, яка заробітна плата, а це з тисячі триста вакансій, тільки шість вакансій було більше середньої по області, е, більше половина – це мінімальна заробітна плата. І в зв'язку з тим, що центр зайнятості якби є заручником управління соціального захисту, люди любими путями стараються стояти на обліку для цього, щоб отримати довідку, що вони перебувають на обліку, для того, щоб отримати соціальну допомогу. Відповідно, вони працювати не хочуть. Йти на роботу на мінімальну заробітну плату теж люди не хочуть. О. Е, то через то в нас є навіть вакансії такі по десять тисяч, по шість тисяч вакансій ми не можемо укомплектувати. Я вже не говорю про мінімальні заробітні плати, а просто не вистачає людей, не знаю, де ці люди, або вони не хочуть йти на роботу, або їх немає. Через то до вас прохання. Я знаю, що є по школах, ми робили, по школах і виборки робили, і до вас зверталися, що є люди, є молодь, яка тиняється по селу, вона не має ні професії, нічого, скеровуйте її в службу зайнятості. Ми її скеруємо на, на навчання, людина отримає професію і десь ми її працевлаштуємо. Друге, що б я хотів звернутися до голів сільських рад і особливо для е, голів громад. Зараз проходять місцеві вибори по громадах і так далі. Так, також звільнення працівників. Особливу увагу зверніть на заповнення трудових книжок. Я не знаю, ну, хто там заповнює у вас трудові книжки, хай підніме інструкцію ведення трудових книжок. В трудовій книжці, книжці повинна бути чітко написана стаття закону, по якій вона звільнена, з розшифровкою статті. Тобто, якщо людина звільнена по тридцять восьмій статті, в дужках Кодексу закону про працю, в дужках повинно написано бути, що це є за власним бажанням, без поважної причини, чи за власним бажанням з поважної причини. Аналогічно, там тридцять шоста пункт два, стаття тридцять шість пункт один, ці основні, які Друге, під час проведення виборів чи якісь інших заключення виконання особою робіт заключаються цивільно-правові угоди. По виборах стикаємося е, дуже з, з такою ситуацією, що людина приходить, ми по пенсійному бачимо, що кошти надійшли, людини на руках немає ні цивільно-правової угоди, ні якогось іншого документу, що підтверджує факт виконання робіт. Відповідно, є нарікання на службу зайнятості, посилання назад цих людей для того, щоб надали документи, які підтверджують трудову діяльність. Ну і в принципі, в принципі, ще хотів би наголосити, що ви повідомляли людям, зараз в службі зайнятості запроваджена нова послуга – це електронна черга, електронна реєстрація черги. Тобто людині не обов'язково їхати в службу зайнятості для того, щоб їй видали там талон на наступний день на реєстрацію. Людина через інтернет, через портал Державної служби зайнятості може зарезервувати собі місце до спеціаліста і, скажімо, приїжджає тільки, вона роздруковує собі талончик і приїжджає в визначений час для цього, щоб зареєструватися в службі зайнятості. Тобто вона вже не повинна стояти, не буде стояти там в черзі, якщо вона виникла і так далі. Питання до мене є? Дякую.